Друзі, вітаю всіх. Огляд на ще один цікавий ніж. Це вже просто ніж, це не мультиінструмент, також з Аврори. Він також <laughs> мене захопив. Я був чесно шокований. Також чек зберіг. Його вартість 69, так, 69 гривень. Тобто це ось такий ніж із набором лез. Що тут нам пишуть? Ширина леза 19 мм, товщина леза 0,5 мм. В наборі один ніж і додаткові 5 лез. Одне встановлено, і тут ще 5 лез, відповідно, в кейсі. Ніж будівельний з лезом трапеція торгової марки Belt. Конструкція підвісна, застібка з нержавіючої сталі. Це мається на увазі кліпса, тут ще кліпса є. Віруюча головка, лезо, гвинт, комплектація ніж, ну і так далі. Це вже я сказав, призначене для ремонтних робіт. В такому блістері поставляється, друзі, 69 гривень. Бляха, оці всілякі там, боже, як вони? CVV і так далі. Ну, я розумію, що це зовсім інший рівень. Я ні в якому разі не кажу, що це краще. Але просто хотів для себе зрозуміти, що це таке. Я вже відкривав. Просто хотів вам показати, як він з пакунку виглядає. І, ну, просто для себе зрозуміти, що це таке і чи воно зручно. І я вам хочу <laughs> сказати, що зараза, воно зручно. Зараз я <clears throat> дістану, поясню. От не люблю я блістери, от із-за цього. Зараз поясню, друзі, чому це зручно. Тому що <clears throat> реально, скажу вам чесно, я, в принципі, які там роботи, до речі, ось така захисна накладка із пакунку йде, щоб не порізались. Також, бачите, турбуються про нас. Тому що я, в принципі, як роблю любі там роботи, зв'язані з якимось кабелем, там, скотчем, двохстороннім скотчем, неважливо, там, пакунки і так далі. Ці всі функції виконує мій EDC ніж. На даний момент це ось Recon 1 репліка. Але ж є звичайні ножі з оці, знаєте, з сегментними лезами. Кишеню кинув, та він там собі лежить і легенький, тоненький, користуватися все. Але мене зацікавило <laughs> те, що він з кліпсою. Так, приберу я з кадру, до речі, хотів перерахувати, скільки тут лез. Чи дійсно їх тут Так, дійсно 5 штук ще в комплекті. А, да, до речі, такі дуже гострі. Ну, я вже це вчора на собі перевірив і на роботі перевірив. Що хочу сказати. Так, як би їх. О. Друзі, що хочу сказати. <clears throat> Це реально класний формат ножа. От реально. І ще й за цю ціну маємо осьовий гвинт із моментом тим, що можна регулювати. Регулюється оцей гвинт. Кліпса знову ж таки, ну явно ясно, що вона не глибока. Накладки оці такі прорезинені, яскравий колір, такий, що прям кричащий. Змінні леза міняються, дивіться, якось тут є така педалька, натискаєш і виймаєш лезо. Вставляєш, типу беклоку щось, і зафіксувалося. Люфта, <laughs> друзі, мені аж самому смішно, люфта майже немає, ну я трішки підтягнув осьовий. Ну, якщо розхитувати, то він є, а якщо тако з розумом, то його в принципі немає. І, друзі, я все думав, гадав, як його скласти. Я крутив і так, і сяк. Друзі, тут ще й back-lock у нас. Ну, прикиньте, тут ще й back-lock. Натискає ще й механіка. Однорука, <laughs> можна сказати. Його ще й відкрити можна однією рукою, однією рукою закрити. Тобто він фіджетабельний ще плюс до цього всього. Ну, це і смішно, і грішно, друзі. 69 гривень. Оці накладки, я не знаю, чи вони повідпадають, чи вони будуть триматися. Пробував нігтем піддерти, наче тримаються. Гвинти були не закручені до кінця, підкрутив з розумом, тому що я розумію, що тут не гвинти, а саморізи просто в пластик. Я легенько підтягнув, кліпса м'яка, <clears throat> але знову ж таки тримає за рахунок прогумованої цієї прокладки. І вчора мені потрібно було різати дуже багато двохсторонньої клейкої стрічки, скотчу, <laughs> картону. І він справився просто на ура і одним оцим сегментом. Тобто я не перевертав, я одним лезом оцим користувався, навіть на другий бік не переставляв. І це реально, ну, блін, це реально класна штука, я вам скажу. От, і зручно, на кишеню я собі на шорти повісив, тому що <clears throat> на висоту вилазив. Я собі на шорти вчепив на кліпсу і зняв однією рукою, відрізав однією рукою раз, back-lock склав і поклав. Я навіть продемонструю в кадрі <clears throat> Класичні джинси. Я їх не ношу, ну, вони в мене лежать, але просто хочу показати. Ось так виглядає навіть, <laughs> знаєте, звісно, мені навіть смішно про це казати, але виглядає, що навіть якось <laughs> навіть симпатично. Він такий помаранчевий, знаєте, помаранчевий колір, прям помаранчевий, а не такий, як у китайських реплік або у китайських <laughs> ножів, що, знаєте, такий ну, не яскравий, а тут прямо такий яскравий. В цю кишеньку ось він влізе як запальничка, навіть, ну, як додатковий ніж. <clears throat> Тобто і як сегментний ніж для праці. От реально, ну, прикольна штука. І, ну, Аврора мені не проплатила цей огляд, кажу вам чесно, мені ножів достатньо, щоб різати. Просто я завжди всі, в принципі, роботи виконую своїм EDC ножем. Ну, звісно, що цим я не буду нарізати продукти. <clears throat> Але якісь такі монтажні роботи, ну, наприклад, я завжди роблю своїм кишеньковим ножем. А зараз оцей я буду носити з собою в EDC сумці, тобто, коли мені потрібно буде щось зробити отаке саме, де лезо можна затупити, то я буду використовувати цей ніж. Боже, друзі, 69 гривень, це половина вартості пачки сигарет на часі. Ось, і, до речі, хочу зважити його в кадрі. Мені здається, ну, грамів, мабуть, 70 він важить. Ну, мені здається, що не більше. Ну, він не тяжкий. Навіть менше, 53 грами. Як на мене, реально прикольна штучка, така весела. Я вам кажу, я 100% буду його носити з собою, буду використовувати, тому що, ну, і багато з собою EDC барахла всілякого носиш, але оце для мене прямо, ну, реально такий папуга смішний, знаєте, такий какаду цікавий. І back-lock, <laughs> я вам хочу ще сказати, такий прямо як тріадлок. Тут такий зачіп, що, ну, точно не складеться на пальці. Тобто, ну, дуже-дуже така цікава кумедна річ з одного боку, а з іншого боку, я вам скажу, це доволі таки практичний інструмент за невелику ціну. Так що, друзі, кого він зацікавив, завітайте в Аврору, придбайте. 69 гривень, це не гроші, зате інструмент реально робочий, кліпса, back-lock, прогумовані накладки, ну, те, що треба. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.